Доброго дня. Моя тема досліджувана земельні ресурси Черкащини та стан їхнього використання. Зміст роботи включає в себе наступні пункти: вступ, Земельний фонд України, основна інформація Черкаської області, ґрунтовий покрив Черкаської області, дестабілізуючі чинники, сільськогосподарська освоєність земель Черкаської області, діаграма земельного фонду, інтенсивність використання земель, причини кризового екологічного стану земельних ресурсів та висновок. Отже, земля має особливо важливе значення для життя і виробничої діяльності людини, оскільки ґрунти є універсальним природним адсорбентом і нейтралізатором різних хімічних речовин. Ось чому раціональне використання, збереження, підвищення земельних ресурсів та їх охорона від негативного впливу антропогенних та природних факторів – це неодмінна умова нарощування продовольчого потенціалу як Черкаської області, так і усієї України. В Україні переважають ресурси сільськогосподарського використання. Земля – це найважливіша складова природних ресурсів, головна передумова та природна основа сільськогосподарського виробництва. Земельні ресурси вважаються первинним фактором виробництва. Нижче приведено структуру земельного фонду сільськогосподарського призначення України для подальшого порівняння. Можна зробити висновок, що Україна має надзвичайно високий рівень освоєності земельного фонду та розореності сільськогосподарських угідь. За розореністю вона займає перше місце у світі, і в середньому це становить 78%. Надмірна розореність призводить до збільшення площі еродованих сільськогосподарських угідь. Основні дані Черкаської області. Черкащина – це область у центрі України, яка розташована у центральній лісостеповій частині країни по обидва береги середньої течії Дніпра та Південного Бугу, середній Наддніпрянщині. Область на півночі межує з Київською областю, на півдні з Кіровоградською, на сході з Полтавською і на заході з Вінницькою. Простягнулась із південного заходу на північний схід на 245 км, і з півночі на південь на 150 км. За математичними розрахунками географічним центром області є точка поблизу села Журавка Звенигородського району. Також на території області міститься географічний центр України, а саме на північній околиці села Мар'янівка, неподалік від міста Шпола. Площа області 20 900 км квадратних, це 3% території України, 18-та за цим показником України. Сільськогосподарські угіддя тут становлять майже 14 548 км квадратних, це 70% загальної площі. З них ріллі приблизно 13 тисяч кілометрів квадратних, це 88% площі сільськогосподарських угідь. У сформованому ґрунтовому покриві області переважають чорноземи. В рільних землях їх 841 тисяча гектарів, що складає 70% ріллі. Найбільше типових чорноземів 530 тисяч гектарів та Реградованих чорноземів 195 тисяч гектарів, ще опідзолених 115 тисяч гектарів. Це найбільші родючі ґрунти. Всього в області нараховується 361 тисяча деградованих та 108 тисяч гектарів малопродуктивних земель. В 2009 році було проведено консервацію на площу 3 тисячі гектарів. Дестабілізуючі чинники. Розповсюдження процесів ерозії, втрати гумусу та розвиток інших деградаційних процесів привели до небезпечного екологічного стану ґрунтових ресурсів Черкащини. Основними дестабілізуючими чинниками, що негативно впливають на стан земель, є сільськогосподарська освоєність території та розореність земель, яка характеризує екологічну стійкість агроландшафту. Тобто, чим більша кількість орних земель перевищує площі екологостабілізуючих угідь, тим небезпечніша екологічна ситуація досліджуваної території. Сільськогосподарська освоєність земель Черкаської області. Таблицю наведено нижче. З даних таблиці ми бачимо, що найвищу ступінь розорення мають Драбівський, Жашківський та Христинівський райони. Найменша розореність у Черкаському та Канівських районах. Важливою властивістю ґрунтів є їх родючість, яка змінюється в залежності від господарської діяльності людини та залежить напряму від вмісту гумусу в ґрунті. Зараз спостерігається тенденція до зниження вмісту гумусу в ґрунтах Черкаської області. Сільське господарство є однією з основних галузей народного господарства, оскільки виробництво продуктів харчування – це перша умова для життя безпосередніх виробників. Водночас воно є сировинною базою легкої та харчової промисловості. Попит на сільськогосподарську продукцію постійно зростає. У сільському господарстві, як і в інших галузях суспільного виробництва, відбувається постійний розвиток і вдосконалення продуктивних сил. На цій основі зростає ефективність сільськогосподарської праці, що дає змогу з меншою кількістю робочої сили виробляти більше продукції. Черкаська область відіграє важливу роль у системі народного господарства України як регіон з високорозвиненим сільським господарством, яке характеризується високою культурою ведення землеробства і тваринництва. Сільськогосподарські угіддя Черкаської області складають великий земельний потенціал для розвитку аграрного виробництва, у складі яких найбільшу цінність має рілля, тому що з підвищенням її частки підвищується ефективність використання земельних ресурсів. За обсягами валової продукції сільського господарства Черкащина займає перше місце серед регіонів України, виробляє майже 7% загального державного обсягу валової сільськогосподарської продукції. На діаграмі нижче зображено земельний фонд Черкащини. Інтенсивність використання земель Черкащини. На слайді наведено таблицю. З цієї таблиці ми бачимо, що розореність територій не перевищує половини, а от розореність сільськогосподарських угідь становить досить високу частку. Для Черкаської області характерним є значно вищий, ніж в середньому по Україні рівень розореності території.
Основні причини кризового екологічного стану земельних ресурсів в Черкаській області є такі: безгосподарське ставлення до землі, максимальне залучення земель до обробітку, недосконалі технології обробітку землі, використання застарілої техніки, недотримання науково обґрунтованих сівозмін, внесення недостатньої кількості органічних добрив, недосконала система внесення мінеральних добрив та невиконання комплексно меліоративних, природоохоронних, протиерозійних та інших заходів. Як висновок можу сказати, що земельні ресурси залишаються одним із найважливіших видів ресурсів в області. В сучасних умовах на рівень використання сільськогосподарських земель найбільше впливає недосконалість земельних відносин та недостатнє фінансування, яке не дозволяє забезпечити високоефективне використання земельних ресурсів. До інтенсивного сільськогосподарського обробітку слід залучати меншу площу сільськогосподарських земель. Третина все ж таки має залишатись у природному стані, це забезпечить екологічну рівновагу у природі. Сучасний стан використання земельних ресурсів Черкаської області не відповідає вимогам раціонального природокористування. Як відомо, раціональне природокористування спрямоване на забезпечення умов існування людини і одержання матеріальних благ, на запобігання можливим шкідливим наслідкам людської діяльності, на підтримування, підвищування продуктивності та привабливості природи, на забезпечення і регулювання економічного освоєння її ресурсів. Але сільськогосподарська освоєність земель перевищує екологічно допустиму норму. Внаслідок господарської діяльності порушено екологічно допустиме співвідношення площ ріллі, природних кормових угідь, а це, в свою чергу, негативно впливає на стійкість агроландшафту. У мене все. Дякую за увагу.